Водолії, привіт-привіт, мої золоті! Рада вас вітати. Дивимось для вас квітень 2025 року, як відіграється. Енергії місяця є в окремому відео для всіх. Тут ми з вами дивимось просто жизу, що буде відбуватися в житті, в особистому, в кар'єрі, у фінансах. І пораду давайте витягнемо для водоліїв. Особисте життя, восьмірка мечів. Ну, тут таке трохи вам ніби як не дають, от видихнути не дають. Щось так мені хочеться сказати. Не знаю, ви ніби як залежите від чогось чи від когось на даний момент. Для тих, хто в нас наразі самотній. Що тут? Ой, дивіться, зразу витягла три карти. Король жезлів, колісниця, Іро. А, відлюдник, відлюдник. Ну, тут до вас спішить якийсь король жезлів, але це або ви встаєте в позу відлюдника, що ні, я не хочу ніяких стосунків, мені нічого не треба, мені ці всі ваші заігрування, залицяння не потрібні, або це людина така дуже емоційно недоступна, з якою у вас або ще не закінчились нормально стосунки, да, і ви не можете рухатись далі, або за яку ви тримаєтесь. Це може бути так наїздом, да, приїхав, поїхав, ну, чоловік, да, король жезлів. Не знаю, вогняна стихія, думайте. Хто це такий вас не відпускає? Насправді ніхто ніколи нікого не те, що не відпускає, ми самі тримаємось. Нас ніхто не тримає. Що в нас для тих водоліїв, хто в любовному трикутнику? Королева чаш, королева мечів. Бачите, це дві жінки, ви. Дев'ятка жезлів. Тут кожна жінка, от і в неї, в кожної з цих двох жінок є відчуття, що я не можу покинути це, я не можу, мене тримають знову ж таки. Я зайшла просто в таку жахливу ситуацію, там, де мені боляче, всім боляче, але робимо гарну міну при поганій погоді, да, дев'ятка жезлів, і от, типу, як захищаємося. І так, що врешті-решт башня, це все взірветься і трикутник закінчиться просто якою ціною, да? Тут ще може бути, що коханка дізнається про дружину, дружина дізнається про коханку. Отакі штуки. Головне, щоб в інтернет не викладали. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних відносинах.
Дев'ятка мечів, переживання через ситуацію, переживання через стосунки. Хочеться вже чіткості, хочеться вже ясності, хочеться вже прояснити, вже якісь, можливо, отримати документи, отримати якийсь дозвіл, отримати, не знаю, нарешті одружитися, ну, тобто бумажечку, да, бумажечку підписати, тобто, щоб всі якісь документи були в порядку. Але тут хочеться прямо вже ясності нарешті, чіткості. Бо відчуття ніби просто, ну, руки зв'язали, очі зав'язали, і, ну, дуже багато стресу у вас через ці стосунки. Дуже багато емоцій. Да, от дуже багато емоцій в квітні. Що тут ще нам треба знати? Так, тут, да, жінка чекає, поки щось вирішиться, або чекає на вагітність, або чекає на якийсь результат уже, да, і вона і сама, типу, зробити нічого не може, вона просто чекає, бо імператриця, от вона чекає. Вона терпляча, вона чекає. Король мечів, чоловік, та, от він на це все так дивиться збоку і ніби й допомогти хоче, але не може. Ну, давайте так, от кому відгукується, от це має так бути. Закохані, да? Тобто вибір зроблено насправді, і вибір щасливий, яким би він не був. Дев'ятка пентаклів, бачите, що не витягую, все прекрасно. Просто зараз такий момент, коли треба вам розібратися з цим. Треба поставити крапку, треба вже оцей туз мечів, та, різко рубануть, вже вирішить і йти далі. Бо у вас дуже багато стресу зараз. І ви його приховуєте. Розумієте, водолії, ви його приховуєте. Тобто оце все це прихований стрес. Окей, робота. Двійка пентаклів. Для тих, хто в нас не працює з водоліїв. Король чаш. А тут виходить так, що я не хочу вже бути повністю на забезпеченні якогось чоловіка. Я хочу сама. Я хочу сама. Для жінок дуже актуально. І це питання, да.
Можуть навіть конфлікти у вас бути в сім'ї через те, що ви хочете заробляти, ви хочете бути більш самостійною. Да. Ну, у вас тут класно, у вас тут все вийде. Чи будете хобі монетизувати? Да, двійка пентаклів — це може бути якісь підробіточки такі, десь підробили щось, продали, зробили, отримали гроші. От, але щоб такого, щоб просити, наприклад, у чоловіка, бо тут, ну, трохи є такий вайб, да, бо король чаш все-таки, там, от дай мені копійку, то тут такого вже не буде. Тут ніби як ситуація змінюється. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Помірність, восьмірка чаш, двійка жезлів. Тут я... Ну, це може бути неповна зайнятість. Можуть вам пропонувати, але все якось не так і не то. І якась неповна зайнятість. І ну, для психологів непогано, до речі, хто у нас психолог, хто у нас працює з цими всіми питаннями, там арт-терапевти і так далі, то у вас тут може знайтися якісь проекти, там, де ви можете заробити копієчку, але вона буде невелика. Ну, хто, наприклад, початківець, то до вас прекрасно. Але загалом, якщо ми будемо дивитись, то да, це якось, ну, в квітні я не знаю, я не бачу повної зайнятості і от саме отої вакансії, яку б ви дуже сильно хотіли. Тут скоріше таке, напів. Або будете вибирати між двома варіантами на початку квітня. Для тих, хто в нас працює. Працює в нас по найму. Ой, дивіться, тут на вас можуть скинути якісь ще обов'язки, там тимчасово виконувати, і, ну, вам може бути складно. Десь тут може ще бути в колективі у вас якась... Хтось вас недолюблює, розумієте, в колективі, і вам можуть вставляти палки в колеса. Прям до того, що вам мало не піти захочеться. Але, ну, будете далі старатись, будете працювати. Це може бути таке по карті місяць, що в один місяць більше роботи, в інший місяць менше. І тут ось треба галопом по Європам тепер, бо в квітні буде більше роботи. Так, хто в нас фрілансер?
Фрілансер, королева мечів, королева пентаклів. Боже, Верховна Жриця, яка красота. Дівчата, гляньте, хто в нас, ще раз кажу, психологи, езотерики, арт-терапевти, митці, копірайтери, бухгалтера, адвокати. От, ну, тут більше жіноча така енергія йде, але якщо мене хлопці зараз дивляться, ви теж на себе це все можете приміряти. То тут дуже активно, багато у вас роботи, плюс робота може бути неофіційна, плюс можете ще йти на якісь курси. Або самим думати про те, щоб створити якийсь курс і над цим теж працювати, бо тут дві у вас, да, якісь зайнятості будуть протягом квітня. Ну, дуже класно, насправді гарні карти випали. І для тих, хто має власний бізнес. Так, дев'ятка чаш. Ой, клас. Ще тут можете прийняти рішення про те, що треба нових людей в команду. Будете цим займатися, але дуже такий творчий, класний процес. Можете ще відкривати навіть якийсь новий філіал або якось розширятися в цей період, теж буде добре. Що в нас по фінансах? Ой, а тут у нас п'ятірка мечів. Що нам треба тут знати про цю п'ятірку мечів у фінансах у водоліїв? Лицар жезлів, сімірка жезлів. От щоб комусь щось доказати, понимаєте? Тут витрачати гроші, щоб комусь щось доказати, а потім жаліть про це. Так, може бути. Будьте обережні, там із шахрайствами і так далі, перевіряйте все. Четвірка чаш, але тут якесь відчуття, що гроші не радують. Я не знаю, як пояснити. Ну от, ніби вони і є, да? Ну от вони не радують так, якби могли. Дуже цікаво. Порада, десятка пентаклів. Сімейні питання. Вирішувати сімейні питання. Ні дать, ні взять. Або треба більше часу з сім'єю, або треба вирішити вже нарешті якісь сімейні питання. Класний у вас насправді місяць, дуже активний, дуже багато насичений емоційно. Тримайтеся, все буде добре, вирішуйте важливі для вас питання в квітні. Люблю, цілую, пока-пока.